Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні, друзі, хочу показати вам, чим я займалася, що в мене є зв'язаного. Чомусь не дуже так активно в'язалося, але все ж таки невеличкі роботи є. Поки що розпочатого в мене нічого немає, нічого я не розпочинала. Дов'язую у в'язальній толоці, дов'язую свої роботи, які в мене залишалися. Результати в мене тільки по іграшковому буму є. Іграшки я в'язала, і моя веселка, також спільний проєкт. Також у мене є готова робота. І зараз я вам трішечки своїх готових робіт покажу. Це три спільники, в яких я беру участь: в'язальна толока, іграшковий бум і моя веселка. Ну, поки що в'язальну толоку я нічого не буду показувати, буде у мене окремо відеозвіт, тому що готових робіт ще лише шкарпетки я зв'язала, а більш поки що в мене нема готових робіт. Тож давайте покажу, що я зв'язала в іграшковому бумі. Вступного відео я не знімала, не робила, в мене не було вступного відео, але все ж таки я пов'язала. І, мабуть, хто зі мною на каналі, хто слідкує за моїми відео, то ви бачили ось цих чудових паучків, яких я зв'язала. Ось такі. На них у мене є майстер-клас. Ось на цього саме павучка, але вони всі в'яжуться однаково, лише різна пряжа. Ось такі чудові павучки в мене вийшли. Такий іграшковий бум <laughs> був для мене таким поштовхом, щоб зробити щось цікавеньке. І, ну, дуже давно мені хотілося зробити якийсь майстер-клас на іграшку на яку-небудь. І, ну, мені сподобались павучки. Я із бісера робила колись павучки. Подобаються вони мені такі іграшкові. Але мені хотілося, щоб він був більш якийсь натуральний. І я зробила так, як я його бачила, так, як мені хотілося. Ось такі три паучки в мене зв'язалися. Ось такі чудові. На каналі, повторюся, що є майстер-клас на цього паучка, можете пройти і подивитися. Я, якщо не забуду, то я під відео залишу посилання. І ось такий мохнатенький зовсім. Ну, цей взагалі він настільки приємний, настільки милий, ну, класний, м'якенький. Ну, чудові, чудові такі павучки в мене зв'язалися, вийшли ось такі. Так що <clears throat> трішки Трішки робіт у мене є. Так що зв'язалось у мене ось такі три роботи. Ну, не буду я цього ось хомячка показувати, і хомячок я в'язала. Ну, це такий був пробний в мене варіант, але він мені подобається. Щічки такі в нього великі. Ну, щічки, сама пряжа по собі, вона оця біла товста, і тому він такий, ну, щакатий прям вийшов. Ну, прикольно, мені подобається. Ну, хай це колись нав'яжу їх більше і покажу. А тут у паучків все згибається, у нас тут лапки згибаються, яку форму, яку хочете, то можете придати йому. Тож я дуже задоволена цими паучками. Мені вони подобаються. Іграшки класні, прикольні. Можна навіть з тоншої пряжі зв'язати, і вони також будуть чудові. Так що подобається мені те, що вийшло. Я задоволена. І що я розпочала, це ось така, зараз я вам покажу, з якої пряжі я в'яжу. Так, це ось така пряжа в мене сіра. Я колись показувала, що замовляла в Anti-Yarn Angora 30, вона йшла там по знижці. І я взяла собі на іграшки, щоб спробувати в'язати іграшки. Ну, хоча, ви знаєте, ось цей колір в мене Alize Lana Gold 800, здається, подібний колір лежить. І я ніяк не можу знайти, підібрати, вірніше, до неї парну якусь пряжу. І, можливо, навіть я спробую додати туди ось цю пряжу. Так що це ось така ангора. І я розпочала в'язати ведмедика. Ну, він світленький, не темний, темної не було пряжі, не знаю, такий світленький буде ведмедик, якщо я не передумаю. Можливо, я передумаю та в'яжу або котика, або зайчика, не знаю. Хай буде світленький, не буде. Там в майстер-класі, здається, він коржик, а в мене буде медовий ведмедик. Так. І що я змінила? Дивіться, тут я роблю прибавочки, ну, пробую, не знаю. Мені не подобається ось так хаотично, коли йдуть прибавки. Ну, не знаю, мені чомусь не подобається. Я вирішила їх робити не хаотично, а так, як вони ось ідуть. Бачите, ось тут прибавки в мене, тут косичкою. Мені так чомусь, не знаю, чомусь так дужче подобається. Я не знаю, як воно тут на маківці буде виглядати.
<clears throat> тому що я тут ще не пробувала. А ось тут я вирішила спробувати ось так прибавки додати, щоб вони йшли, ну, не в розброс. Там вони в розброс якось ідуть, через кількість петельок вони міняються, прибавки, а я їх по черзі поміняла, роблю по черзі. Ну, не знаю, буду пробувати, дівчатка. Не знаю, що воно вийде, як вийде з цієї пряжі. Взагалі вона мені подобається, вона м'якенька. Звичайно, вона лізе. Хочу сказати одразу, що вона линяє, вона лізе. Але мені, не знаю, мені чомусь це не заважає, і тому я хочу спробувати зв'язати з неї. Ось такого ведмедика. В'яжу я у дві ниточки на спицях 2,75. Можливо, потрібно було на 2,5 спробувати, щоб плотніше було. Ну, також це все експериментую і пробую. Ну, а з цієї мені дуже хочеться зв'язати зайчика з плюшку і котика з плюшку. Але котика з плюшку я хочу зв'язати, щоб не пришивати лапки, а так як у зайчика, щоб вони в'язувалися. Ну, це поки <laughs> що в процесі буде, ще думаю. Ну, а мішку я в'яжу потихеньку. Голова готова, тут залишилось тільки зняти спиці і продіти голочкою і стягнути. І все, голівка готова. Можна розпочинати туловище вив'язувати. В'яжеться просто, там нічого не пришивається, нічого не потрібно пришивати, а все вив'язується, пришивається тільки вушка і голова. І все. А лапки, ручки, ніжки, все вив'язується одночасно. Так, це щодо спільника іграшковий бум. Давайте я зараз якось приберу, щоб вони нам не заважали. Ось так. І щодо спільника «Моя веселка». У мене була лише одна робота, дівчатка, це ось такі шкарпетки. Ось така пряжа. Це пряжа Нако Бохо. Мені дарувала Оля Матерна. Дякую, Олечка, тобі за подарунок. І тут трішки є фіолетовий колір, тому я вирішила, чому б не спробувати і собі приєднатись до дівчаток. Не підбирала взагалі я ніякі кольори. Ну, не знаю, чомусь у мене це будуть домашні шкарпетки.
І мені хай вони будуть такі веселі, такі різнокольорові і зовсім різні. Тут ось, як ви бачите, що воно закручується, але коли одягаєш на ніжку, все воно чудово тримається і нічого не закручується. Вони такі в мене височенькі, я такі планувала і хотіла. П'ятку я вив'язувала, мені підказала дівчатка, це називається забута п'ятка. Коли в'яжеш на бросову ниточку і потім далі в'яжеш знову основною ниточкою полотно, потім знімаєш бросову ниточку і вив'язується ось така п'яточка убавками, і ось так виходить. Не знаю, мені цей метод сподобався, але також дівчатки писали, що на великий розмір ця п'ятка незручна. На великий я не в'язала, я вам нічого не скажу, але на свій, ну, у мене невеликий розмір, 35-36, ну, вона сидить класно, мені подобається. Головне, що в'яжеться дуже просто, швидко і класно. Так що ось такі в мене шкарпеточки зв'язалися. Ось такі чудові. Так що виконала я роботу. І що я буду тепер в'язати? У нас іде серпень, серпень у нас буде помаранчевий. І я, ви знаєте, довго думала, я навіть вже думала, що я не буду брати участь в цьому місяці, в'язати щось, але у мене ось така помаранчева пряжа є. Так, зараз я вам прочитаю склад її. І ось така, також такий колір. Так, 20 альпака, 35 поліамід і 45 поліакрил, 900 метрів 100 грам. Я з такої пряжі в'язала джемперочок, але у мене його купили, у мене нема в наявності його. У мене, здається, є у плейлистах на нього невеличкий опис на цей джемперочок, якщо я не помиляюсь. Так що пройдіть плейлисти, якщо вас зацікавив такий, ну, вони типу павутинка, але не зовсім <laughs> павутинка, але, ну, такий джемперочок. Класний колір, неймовірний. Оці два кольори взагалі супер. І із такого кольору я зв'язала собі, зараз я вам покажу. Також у мене огляд на цю павутинку є. Ось така.
Ось такий яскравий. Так, мабуть, трішки підніму, щоб видніше було. Яскравий колір, не знаю, вона мені дуже подобається. Я влітку, ну як влітку, ось весною носила, коли тепло було, на топ. І взагалі чудово. Вона вільна така, вона широченька, ця павутиночка, чи джемперочок, чи павутиночка. Ну так, навіть дуже вільно на мені, але, ну, не знаю, мені дуже сподобається, сподобався. Єдине, що я виправила, я трішечки укоротила рукава. Рукава в мене були задовгі, і я укоротила. Виріз тут ось такий великий виріз. Я пройшла тут крючком, щоб воно, ну, не сильно розтягувалося, не тягнулося. І взагалі мені дуже подобається цей джемперочок, ця павутиночка, такий бежевий топ, і взагалі нічого не видно, ніби і білизни немає під ним. Ну, класно, класно виглядає. Він простенький, але мені подобається. І тому я хочу зв'язати і із такого кольору таку самісіньку павутинку. Взагалі-то я в'язала цей джемперочок собі, але ну, дівчинці сподобалось, і вона у мене купила. Тому я хочу із такого кольору зв'язати собі таку саму павутинку. Ну, тому що вона в ній комфортно, в ній і навіть, ну як, і не спекотно, і прохолодне, ну, як коли вранці прохолодно, то накинув і все класно. Навіть якщо і вже теплувато на вулиці вдень, то не спекотно. Ну, це якось було у нас, що прохолодні дні були, то я носила, ну, все чудово, мені подобається. Вона на випуск, вона свободна, вона вільненька. І тому я хочу зв'язати собі ось таку павутинку. Так, і в'язала я спицями 4,5, і більш за все, що я на 4,5 і буду його в'язати, цей джемперочок. Ну, буду пробувати, не знаю, чи зв'яжу я, чи встигну, чи не встигну, але все рівно хочу розпочати і зв'язати. Ну, тому що мені подобається цей джемперочок. Так що ось такі в мене були результати, такі в мене були роботи. Похвастатись абсолютно нічим, таким показати нічого нема, нічого не розпочинала.
Взагалі щось я не знаю, <laughs> застопорило мене, нічого не в'яжеться і зупинилася з в'язанням, але все рівно хочеться щось трішечки в спільниках в'язати, хоч спільники трішечки підтягують, ну, роботи, підтягують процеси, хоч щось ось розпочну, можливо, навіть сьогодні наберу і розпочну в'язати, тому що потрібно в'язати, потрібно себе чимось зайняти. Так що буду розпочинати. Ну, це все, що я хотіла вам показати. Дякую всім, хто був зі мною, хто додивився до кінця. Дякую всім за підтримку. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, нажимайте на дзвіночок, і ви будете знати, що ж у мене вийде, чи зв'яжу я, чи не зв'яжу я цей джемперочок. Так що дякую всім. Як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!